Приватний виконавець, термін приватний – це доволі умовний. А в чому приватність приватного виконавця? Ну, тільки в елементі організації своєї професії. Все решта – це виконання судового рішення державою. Я б сам працював в державній виконавчій службі. Мене там дратувало чинопочитання керівництва. Раз. Виконання будь-яких вказівок керівництва. Два. Ну, я такого не робив, заявляв самовідвід і був готовий звільнитися. І можна вигнати людину з ДВС, а важко вигнати ДВС з людини. Чомусь там асоціюють приватних виконавців з банком, з ЖЕКом, з колекторською компанією. Але критикуйте мене ще. Коли ви мене критикуєте, я стаю кращим. Стосовно Міністерства юстиції, там працює дуже багато різних людей. Чомусь, можливо, їм не везе на міністрів.
В студії «Бісить, але» Андрій Авторгов каже, що у нього складний характер, але він відповідає, що не боїться плисти проти течії. Один із головних ідеологів Інституту приватних виконавців в Україні склав іспит приватного виконавця на 97,5 зі 100. І, здавалось би, хеппі-енд. Але у 2018 році дисциплінарна комісія при Мін'юсті припинила його діяльність, тому що вирішила, що пан Андрій надто добре працює. Причина – дуже швидко виконав рішення проти російського ВТБ банку, яке Державна виконавча служба тягла 2 роки. Андрій виграв все – суди, інстанції, дві юрисдикції, скасував рішення і ще й стягнув моральну шкоду з держави. І знаєте що? Писати про приватних виконавців він почав ще 21 рік тому в юридичній газеті, коли більшість думали, що приватний виконавець – це той, кого кличуть співати на новорічний корпоратив. Послухаймо, що ж його бісить.
Випуск буде несерйозний, випуск буде жартівливий, про виконання і не тільки з Андрієм Авторговим.
Що вас найбільше бісить у роботі приватного виконавця? Люди, система чи закони?
Ну, якщо об'єднати всі ці визначення в одне речення, то, мабуть, система, яка дає можливість людям обходити закони. Мабуть, так.
Коли вам кажуть, ви ж просто забираєте майно, або думають, що виконавець – це людина з ломом, дратує?
Ну, це дійсно такий стереотип. Потрібно говорити не так. Виконавець – це людина, яка не забирає в боржника, а яка віддає стягувачу належне йому по праву, по закону, по рішенню суду. Тобто те, що є в боржника, воно вже апріорі належить стягувачу, тому що це так вирішив суд. Тому ми намагаємось, ну, цей стереотип руйнувати. Звичайно, наша професія, вона не є популярною. Ми не співаки, ми не футболісти, ми не <laughs> журналісти. Звичайно, що ця професія не популярна, але, ну, хтось має це робити.
Коли бачите, як боржник грає в кішки-мишки із законом, що відчуваєте, як реагуєте?
Повертаючись до теми нашого проекту, дійсно це бісить. Ну, тут знову ж таки питання до законодавства. Якщо людина може це робити, вона може робити все, що не заборонено законом. Якщо, наприклад, у процесуальних кодексах є визначення, що таке зловживання правами, то у виконавчому провадженні такого визначення немає. Якщо визначення немає, то немає, відповідно, і покарання за зловживання правами. Ну, тому На сьогоднішній день боржник може це робити, тому що має таку можливість. Всім відомі приклади, що якщо ми маємо слабке, низький відсоток виконання рішень, то зрозуміло, що дуже велика в цьому питома вага саме тих суб'єктивних факторів, які можна і потрібно усунути. І зловживання боржниками своїми правами – це один з цих факторів. Зрозуміло, що якщо у боржника немає майна, ну тут зрозуміло вже державний виконавець, ні приватний виконавець не допоможуть. Можливо, тут має місце вже наступна процедура, процедура неплатоспроможності, але якщо боржник майно має і він ухиляється, ну це означає, що у нас щось не працює.
Дратує, що закон часто робить приватного виконавця крайнім.
Так, це дуже дратує. Наприклад, є судове рішення не по мені, але по моїм колегам, коли суд, визнаючи електронні торги недійсними, стягує з виконавця, як з продавця, ті кошти, які він вже перерахував стягувачу. Тобто в них його немає, а з них його стягують. Тобто дійсно тут можна говорити про те, що ось виконавець у всій цій історії залишився крайнім, і він чомусь має сплатити свої кошти. Це дійсно дратує і бісить.
Є категорія стягувачів, з якими теж важко, навіть якщо вони праві.
У адвокатів є таке прислів'я. Перший ворог адвоката – це клієнт. Воно не настільки є справедливим до діяльності приватного виконавця, але також ми стикаємося з такими випадками, що клієнт іноді торгується твоєю винагородою, іноді використовує тебе таку страшилку для боржника. Коли він там отримав вже своє, то відповідно йому вже приватний виконавець нібито і не цікаво. А приватний виконавець залишається з такою проблемою, що він не у всіх випадках може стягнути винагороду за свою роботу. Звичайно, я можу навести ці приклади і підтвердити, якщо маємо синергію стягувач-виконавець, я говорю абсолютно про законну синергію, коли стягувач підтримує тебе в судах, коли стягувач подає позови про визнання фраудаторним правочином. Тобто всіляко допомагає тобі у виконанні, тоді відсоток результативності він вищий. Якщо ж стягувач поводить себе некоректно, то відповідно тут і у виконавця падає мотивація дійсно працювати на результат.
Що найбільше бісить? Підходи Мін'юсту, рішення судів чи дії державних або приватних виконавців?
Стосовно Міністерства юстиції, там працює дуже багато різних людей. Там працюють дійсно люди, які закохані у цю професію, державний виконавець, які віддали їй багато років, але чомусь, можливо, їм не везе на міністрів <laughs> або на заступників. Стосовно судів, дійсно дратує, коли суд не на стороні закону, а на стороні боржника. Таких випадків стає все менше, я це можу спостерігати, але також це дійсно бісить. Стосовно державних виконавців, Я б сам працював в державній виконавчій службі. Мене там дратувало, ну, це, знаєте, чинопочитання керівництва. Раз. Виконання будь-яких вказівок керівництва. Два. Ну, я такого не робив. Тобто, якщо виникали якісь суперечності, конфлікти, я просто віддавав провадження і заявляв самовідвід, і був готовий звільнитися. Тобто, ну, я вів себе саме таким чином. В інституті приватного виконавця трішки більше ступеню свободи, але також є регулятор, є Мін'юст, є, всі знають ці проблеми, які були і в мене, і в інших виконавців при певних посадовцях Мін'юста. Зараз їх немає, от, але тим не менше, як кажуть їм наші іноземні колеги, регулятор є регулятор.
Коли українські посадовці вчергове говорять про реформу виконання, вам смішно чи боляче?
Мені і смішно, і боляче, і це дратує, тому що реально ніякої реформи не провадиться. Так, дійсно була розпочата реформа в 2016-2017 році. Але от, ну, мабуть, хвороба нашої держави, що багато дійсно корисних реформ починаються, але вони не доводяться до свого логічного завершення. Так і в нашій країні був запроваджений інститут приватних виконавців. Разом з тим повноцінна змішана система у нас до цього часу не запроваджена. І я вважаю, що ну, на сьогоднішній день відсутня політична воля в тому, щоб вона дійсно існувала. А те, що написано в дорожніх картах, те, що написано в Україні Facility, ну, як на мене, це більше замилювання очей нашим іноземним партнерам, тому що є мета. Мета – це збільшення відсотка виконання судових рішень. Все решта, в тому числі цифровізація, це лише засіб. Не може бути метою виконавчого провадження його цифровізації. Це засіб. Мета – це відсоток виконання.
Хто реально керує процесом стягнення – приватний виконавець чи держава?
Ну, взагалі-то приватний виконавець, термін приватний – це доволі умовний термін. Тобто всі правила державному, приватному виконавцю йому виписує держава. І приватний виконавець, і державний, вони працюють в рамках того ж одного й самого, того ж самого законодавства. А в чому приватність приватного виконавця? Ну, тільки в елементі організації своєї професії. Те, що він організовує офіс за власні кошти і отримує винагороду, а не заробітну платню. Все решта – це виконання судового рішення державою, а вже на кого держава покладе ці повноваження, з ким вона поділиться своєю функцією виконання судових рішень, ну, це не важливо. В одних країнах існують виключно державні виконавці, а в інших країнах існує змішана система виконання рішень. Західноєвропейські країни, вони тяготіють до виключно приватної системи, і тому там відсоток виконання вище, і відсоток звернення до Європейського суду з прав людини, відповідно, нижче. Тому, ну, неважливо, державний чи приватний виконавець. Держава делегувала повноваження, ми виконуємо рішення від імені держави.
Що складніше – знайти боржника чи змусити державу не заважати?
Я думаю, що змусити державу не заважати. Боржника знайти простіше.
Вам більше імпонує боротися із системою чи з колегами на ринку?
Я не борюсь з колегами на ринку. З системою я змушений боротися, тому що, ну, на жаль, я бачу, що робиться не так, як має бути. Про європейські практики ми тільки говоримо, а насправді ми їх не переймаємо. Тому, звичайно, боротися з системою. Стосовно колег, я не борюсь з колегами, іноді можу боротись, ну, з тими явищами, які деякі колеги продукують і які мені не подобаються.
Що дратує більше, коли війна гальмує виконання чи коли юридична база не адаптується?
Ми якось були в суді, до речі, це був суд з Міністерством юстиції, і представник Мін'юсту послався на військовий стан. І одна суддя в такому ж віці, вона сказала так: не потрібно кивати на воєнний стан. Або працюйте, або воюйте. Якщо ви не воюєте, значить працюйте. Ну, я абсолютно з нею згоден, і тому, коли кивають і в процедурах примусового виконання на воєнний стан, ну, дійсно є там певні об'єктивні реалії, але або працюємо, або воюємо.
Буває таке, що суди роками блокують виконання законних рішень.
Буває, на жаль, буває, і це дуже бісить. Це може бути як забезпечення позову шляхом зупинення виконання судового рішення, що категорично недопустимо. Це може бути процедури перевірки дії виконавця. Ну, тобто, на жаль, такі випадки бувають. Я не говорю, що це є масово, тому що судова система, як на мене, останні роки, десятиліття, а в мене стаж роботи у галузі права 25 років, то вона дуже змінилася в хорошу сторону, що б там не говорили. Дійсно, є проблеми. Проблеми є у всіх. Але глобально, ну, цей поворот судової системи, саме направленої на виконання остаточного рішення, ну, як на мене, він відбувся. Він ще не завершився, але він є.
Приватних виконавців бояться, ненавидять чи просто не розуміють?
Я вже говорив, що професія у нас не є популярною, можливо, нас хтось не розуміє. Але коли у людини є потреба у виконанні судового рішення, коли він стає стягувачем, ну, він швидко все розуміє. Звичайно, ніхто не любить, чомусь там асоціюють приватних виконавців з банком, з ЖЕКом, з колекторською компанією, але коли хтось спричинить шкоду, ну, тому тій ж самій, називаємо так, пересічній людині, і вона приходить до виконавця, і вона говорить, ну, а як це ви не можете виконати рішення? Ви ж приватний виконавець. Тобто тоді вона все розуміє, її світогляд змінюється. Вона вже розуміє, що от є таке законодавство, воно, можливо, проборжникове, тому приватний виконавець може далеко не все. І до неї це приходить розуміння, і дякує виконавцю, і вона залишає відгуки в інтернеті позитивні. Ну, тобто світогляд людей міняється, тих, хто з нами стикається в якості стягувача.
Яка бюрократична вимога здається вам просто знущанням?
Ну, вона, на жаль, не одна. Ну, перше, це наявність факса в офісі приватного виконавця. Це вимога закону. От скажіть, будь ласка, ви давно відправляли або отримували факс? Пам'ятаєте? Дівчино, стартуємо.
Ну, друге, це буквально недавно запроваджено, я був дуже здивований, схвалення номенклатури приватного виконавця міжрегіональним управлінням юстиції. Ну, от уявіть собі, що ви є журналістом, у вас є якісь папочки для власного там користування, і от перелік, назву цих папочок затверджує там Міністерство телебачення і радіозв'язку. Ну, ви скажете, та ну, а навіщо це? Ну, от і питання, а навіщо це приватному виконавцю?
Що б ви змінили в Міністерстві юстиції, якби отримали повноваження на місяць?
Ну, мабуть, змінив би філософію і підходи. Це саме головне. Це дуже важко, тому що, ну, у нас, як я вже сказав, немає повноцінної змішаної системи примусового виконання. Тобто є державна виконавча служба, є приватні виконавці. Державні виконавці, вони фактично є конкурентами приватних виконавців. Відповідно, керівництво Державної виконавчої служби, воно бореться за свої показники, а не спільні. В цій парадигмі вже закладений конфлікт, тому що, ну, не буде керівництво державних виконавців, воно буде думати там, як зробити краще приватним виконавцям. Тому приватним виконавцям потрібно думати, як це робити самим. Але, ну, на жаль, це дуже важко сприймається. Чомусь от мої колеги сприймають Міністерство юстиції як якусь таку собі інвестняню, що має бути там якийсь умовний заступник міністра з питань приватних виконавців, який прийде і як добрий цар все для них зробить. Ну, ні, такого не буде. Ну, це такого не буває. Тобто, якщо не ми самі, то, ну, ніхто для нас нічого не зробить.
Є боржники, яких вам навіть трохи шкода?
Ну так, такі випадки були. Одне з моїх перших, можливо, навіть перше виселення боржника з приміщення. Я працював в Державній виконавчій службі, це було 25 років тому. Цього боржника, він був раніше засуджений, він був неблагополучний, його, ну, як кажуть, кинули на квартиру. Тобто йому не дали грошей, а виявилося, що його квартира продана. Ну і, звичайно, дійшло до виселення новим власником. Він на нас з дільничим інспектором і стягувачкою кинувся з сокирою.
Oh my God, no way.
Ми від нього тікали, потім приїхав спеціальний наряд міліції, які були належним чином екіпіровані, і вони наділи на нього наручники, але щиро, от по-людськи, і мені, і дільничому інспектору, який знав цю історію, нам його було щиро жаль. Але, ну, на жаль, зробити ми нічого в цій історії не могли.
Що вас бісить у поведінці колег, державних або приватних виконавців?
Щодо державних виконавців, то є така проблема, от є керівництво. Да? По суті, державний приватний виконавець є незалежним, але у державного виконавця є керівництво, і він змушений підкорятися вказівкам керівництва, законним, незаконним, ну, дуже багато Питань і історій знають всі, хто причетний до цієї сфери. Стосовно приватних виконавців, так, ну, у нас більша ступінь свободи, ми є незалежними. Але ж знову-таки потрібно, не у всіх є розуміння, що ми є незалежними. Ті, хто, як я в таких випадках кажу, нехай не ображаються мої колеги, можна вигнати людину з ДВС, а важко вигнати ДВС з людини. Тобто у людини все одно залишається якесь таке сприйняття світу, що це Мін'юст, це наше керівництво, ми маємо йому підкорятися. Я людина іншої філософії, я бачив, як це відбувається за кордоном, це має бути, ну, партнери. Я не говорю, що там рівні, не рівні, це мають бути партнери. Тобто є Міністерство юстиції, це партнер виконавців по виконанню судових рішень. У них спільна мета. От я вважаю, що має бути так. Можливо, я там ідеаліст, ну, але такі вже як є.
Як часто вам погрожують або тиснуть?
На початку діяльності таке було. Потім, ну, я таких випадків не спостерігаю, принаймні у своїй діяльності. Стосовно колег, ну, на жаль, такі випадки є. Одному з колег боржник спалив офіс, а також реалії сьогодення від іншого колеги я чув, що йому погрожував боржник, працівник ТЦК. Ну, такі, ну, у нас речі відбуваються, і це було дуже, ну, негарно і некрасиво. Ну, з свого боку скажу, у мене також були боржники, які працювали в ТЦК, але якось ми з ними спільну мову знаходили і, в принципі, рішення вони виконували. Ну, але це ж теж такий дзвіночок, що, ну, так не має бути в цивілізованій правовій державі, навіть і воюючій.
А тиск лише з боку боржників буває?
Якщо брати тиск з боку регулятора, то, якщо ви знаєте, мені припинили діяльність у 2018 році, я був змушений в судовому порядку доводити свою правоту, я її довів. Наказ про припинення моєї діяльності було скасовано, більш того, я стягнув з держави моральну шкоду, нехай невелику, але стягнув. Тому, та, це був тиск. Тоді було виконання у мене, це було стягнення з російського банку. Мене попереджав стягувач про те, що у мене, можливо, будуть проблеми з Міністерством юстиції, оскільки у них там є хтось впливовий. Потім мене попереджали і мої колеги по адвокатурі, і про те, що там, можливо, я якби був би стриманішим з цим виконанням. Ну, але я для себе вважав, що якщо починати, ну, скажімо так, підкорятися якимось незаконним вказівкам, то це буде, вибачте, друга державна виконавча служба, а ніяке не приватне виконання. Тому я це рішення виконав, ну і постфактум мене припинили мою діяльність. Тому так, це був тиск.
Чи не виникає у вас внутрішнього конфлікту бути частиною системи, але водночас критикувати її?
Ну, так, можна бути частиною системи, але потрібно бути живою частиною системи і потрібно бути думаючою частиною цієї системи.
Якщо б Facebook зник завтра, ви б зітхнули з полегшенням?
Facebook дуже люблю. От з усіх соцмереж більш за все люблю Facebook. Скажімо, можливо, я відношусь до старшого покоління, яке, ну, дещо з іронією сприймає там TikTok адвокатів, Instagram адвокатів, але мій профіль є і в TikTok, і в Instagram. Ну, але більше за все я люблю Facebook.
Який ваш найризиковіший пост, про який потім жалкували?
Та не жалкував. Пости не витираю, якщо вже написав, то написав. До речі, якщо брати стосовно написаного, перша моя стаття про приватне виконання, вона вийшла в 2004 році, далі було ще багато статей, і дуже цікаво повернутись до того, що ти писав тоді. Те саме я би сказав про свою дисертацію на здобуття кандидата юридичних наук. Теж там дуже цікаво до неї повернутися і зараз, і почитати те, що писав тоді. І частина цього, вона вже є. І це, ну, дуже круто. І ти дивишся і розумієш, що десь ти приклав свої зусилля не дарма, і воно дійсно працює, і воно на сьогоднішній день є.
Відчуваєте тиск громадських організацій на вашу діяльність?
Ну, я взагалі-то громадські організації дуже люблю. І наша асоціація приватних виконавців України, і асоціація правників, де я є членом, Асоціація адвокатів України, це все громадські організації. Це, ну, супер, дуже добре, що юристи, адвокати об'єднуються в громадські організації, і ці організації дуже багато чого роблять направленого на розбудову права у нашій країні. Ну, є, на жаль, і інші громадські організації. Колись забирав дороговартісний автомобіль у боржника за судовим рішенням, і от набігли представники отих інших громадських організацій, які називали ще тітушками. Ну, і от почалася така штовханина, потім їх представники ще приходили до мене в офіс, і у нас була така, ну, сувора, неприємна, але сувора розмова. Я, в принципі, сказав про те, що я працюю по закону, і те, що ви там це записували, стрибали, провокували. Ну, що ви з того отримали? Виконання судового рішення відбулося? Відбулося. Ну, вам би це допомогло? Не допомогло. І ніколи не допоможе.
Що бісить у колишніх колегах-адвокатах?
У колишніх колегах-адвокатах іноді бісить, коли беруть не знаннями, а хайпом, горлом. Приходить молодий адвокат і замість демонстрації знань там починає кричати, знімати. Ну, було, на жаль, таке в офісі. Ну, дійсно, це бісить.
У вас є можливість сказати щось людям, які вас критикують.
Критикуйте мене ще. Коли ви мене критикуєте, я стаю кращим. І коли я критикую вас, ви теж стаєте кращими.